Прибор за шалену суму, то все фігня. Є реактиви, якими можна перевірити золото. Друже, ти трошечки правий і трошечки не правий. По-перше, це така велика похибка реактивом золота. Навіть в ломбарді ти знаєш, як приймають. Це все одно, що хромпік наш. Він показує, що це срібло. Якщо це три дев'ятки, він да дуже червоніє. Якщо це там дев'ятсот, трошки менше. Там вісімсот, там ще менше червоніє. Ладно, похибка по грошах. Є дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба і є дев'ятсот п'ятдесята проба. Різниця дуже велика по грошах, особливо, якщо великий об'єм приймати. По грошовому питанню, ладно, по часу. Стоїть черга, люди, які хочуть здати срібло, золото, а ти починаєш приймати це реактивами. Ну, ну не то воно. Тут як працює? Принесла людина, ти стріляєш золото, робиться вже кава людині, ти подивився три дев'яточки, зробилася кава, попив, порахував гроші, дав, і все, і людина вже пішла. А ти уявляєш це реактивами? Колись я на конях їздив, ну то що зробиш? Зараз вже є прилад, і якось треба оптимізовувати цей процес, і щоб швидше відпускати клієнта. Це має бути зручно. До речі, на рахунок зручності. Дивіться, в якому я класному кріслі сиджу. Придбали два таких крісла. Один Віктору, один Марині. Ось таке класне крісло. Бо Віктор цілий день сидить, приймає срібло, золото, і Марина цілий день сидить, відповідає на дзвінки. Назару Сергію трошечки простіші крісла купили. Друзі, якщо вам цікаво ціна золота, срібла, залишаю назву нашого сайта. Переходьте, там є вся інформація. Я люблю вас і ви найкраще. Підписуйтесь на канал.